Наша гра, діти, незвична, вона буде ще й музична. Високі, середні, низькі звуки будемо вивчати. То як приготувались, почнемо грати. Оля й Микола допоможуть, до лісу нас узяти зможуть. Різні тут бувають звуки, чи зумієте почути? Тут почули діточки різні звуки голосні. Діти за дерева заховались, звуків цих вони злякались. Допоможіть їм відгадати, хто йде, упізнати. Так, це ведмедик по лісу йшов, кущ малини він знайшов. А тепер покажіть, любі діти, чи ви вмієте, як ведмедик ходити? Далі Оля з Миколою йдуть і зуміли знов почуть. Діти за дерева заховались, звуків цих вони злякались. Допоможіть їм відгадати, хто йде, упізнати. Так, це стрибає зайченя. А ти вмієш так, маля? Тоді як зайченятко починає, високо тепер стрибай. Оля з Миколою так стрибали, що й у лісі заблукали. Раптом закрили вони оченята і такі звуки почули малята. Хто із вас ці звуки знає? Так, це пташечка літає. Птахи високо літають, де будинок діточок знають. І ви, діти, наче пташечки летіть. Олі з Миколою допоможіть. От і додому вони дістались, а ми з вами в гру погрались.